Раді бачити вас на нашому святі, яке має назву «Про добро дбати, то й добро матимеш».
Вот это вот заберите на край. Быстро, потому что он
Кто там співає? Хто співає? Егор, иди сюда. Иди сюда. Молчи. Димочка, віконце. Прийшла весна, прийшла красна, природа пробуджується від зимового сну. І саме ранньою весною наші предки в сиву давнину задобрювали сили природи, славили весноньку, співали величальні пісні та промовляли заклички. Тож благослови, матінко, весну закликати.
Знаю, буде мені усюди, виглядає у вікон. Я приношу радість людям, а забуде мене весна. Гей, збиратись, любі друзі, погуляємо на лузі. Ось скінчилася зима і настала вже весна.
Взяли за ручки. І ясне
За горами, за долинами.
Взялися поруч.
Правою.
Лівая ручка.
Підходиш. Підходиш, Діма.
Ясне
Сонечко зустрічаємо,
весну
красою ми вітаємо.
Весна, мы отходим.
Красу
Всім бажаю.
На місця. Денисочка, Денис. Рознобарвна усна народна творчість на прислів'я, на приказки. Ось, наприклад, <clears throat> добро робити, добро й матимеш. А зараз я вам пропоную пограти у таку гру. Я буду казати прислів'я початок, а ви кінець. Готові?
Да.
Так. Весняний день
Рій годує.
Добре. Ледачий і на печі Ось молодці.
мерзне.
Хочеш їсти
калачі, не сиди на печі.
Дуже добре. А ще таке є гарне прислів'я. Бджілка мала.
Ну і там працює.
Молодці, як багато ви знаєте.
А я знаю такой мультфильм, как кузнечика, хвостунишку, там пчелки были с подъемом.
Да, ну вони працюють, Денис, правда? Добре, сідай, Дениска, молодець. А зараз настав час нам проспівати для наших гостей забавлянки Та утішки, <laughs> які ви приготували, так? Тапці, ручки, тапці виконає Таня і Тарасик.
Тапці, ручки, тапці, підемо до бабці, дасть нам бабця пиріжки, ще на тісто заміси. Тапці, ручки, тапці.
Поплескали. А ось у Дані Смольського без дудочки ходять ніжки не туди. Ой, без дуди, без дуди.
Ой, без дуди, без дуди, ідуть ніженьки не туди, а як дудочку.
В народі ще є й така пісенька. Катерина і Василь посварилися. Прошу, Даня Мартиненко з Софійкою.
Катерина і Василь посварилися кисель. Ой, Василю, Василю, не їж мого киселю. Ой, Василю, Василю, не їж мого киселю. Ой, лапки, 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 посварилися ті бабки. За що? За кисель, що наївся Василь. За що? За кисель, що наївся Василь.
Не сварітеся, помиритеся. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, помирилися. Молодці. В кожному краї були і зараз існують свої звичаї та обряди. З настанням весни люди співали заклички, якими прославляли сонечко та дощик, вербу і калину, птахів та квіточки. Добре слово завжди допомагає в житті. І зараз ми проспіваємо закличку нашому сонечку.
Народна мудрість говорить: хто не працює, той не їсть. Ось зараз ви побачите сценку, яка підтверджує те, що хто не працює, той не їсть. Грицю, Грицю, до роботи. Отам візьміть. На столике возьми. Денис, остановись. Поем.
Грицю, Грицю, до роботи. Гриця порвані чоботи. Грицю, Грицю, до теля. Гриця ніжоньки болять. Грицю, Грицю, молотити. Гриць не здужає робити. Грицю, Грицю, робити. Каші, каші, що сохри. Грицю, Грицю, рубай дрова. Каші, каші, не здоров. Грицю, Грицю, іди їсти. Ой, чекайте, де б тут сісти?
Передавай. Ви чекаєте на найцікавіший номер. Ми приготували вам, діти, казочку. А от яку Це секрет. Зараз з вами я пограюся. Уважно, тільки не поспішайте, а коли я ручкою махну, ви тоді будете відгадку називати. Добре?
Так.
Добре. Тихо, тихо звір ступає, сіру мишку виглядає, а коли лягає спати, починає муркотати. Ця хитренька муркотиця наша
Миша.
киця, молодці. Одну зачок. Смолений у мене бочок. Мене з соломи дід зробив, бік смолою засмолив.
Солом'яний.
Правильно, діти, ви чекаєте казочку «Солом'яний бичок». Поплескали, і казка починає. Так. Жив собі дід та баба. І були вони такі бідні-прибідні. Дід служив на майдані майданником, а баба вдома мички пряла. З цього вони і жили. Що зароблять, те й проїдять. От одного разу баба й каже діду:
Діду, зроби мені солом'яного бичка. То навіщо тобі той бичок? Зроби, я знаю для чого.
Нема чого діду робити. Нічого не вдієш, мусить іти робити, що баба сказала. Пішов він, узяв соломи, трішечки смоли, посмолив його та й виводить бабі.
Ось тобі, баби, бичок.
Ось який.
Дякую.
Дякую, дідусю, сказала бабця. І погнала, взяла мички та й... Ай, бичок, проспівай свою пісеньку.
Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений.
Ось який гарний вдався бичок, навіть співає, бачите, діти?
Так.
Ось повернувся він до бабусі, і бабуся його зразу ж погнала пасти на травичку. Пригнала на зелену полянку, де найбільше квіточок, Та й примовляє.
Пасись, бичку, пасись, бичку, поки я мички напряду.
Сама сіла на пеньок під кущиком і почала мички прясти. Пряла, пряла, доки задрімала. Аж тут з темного лісу, з зеленого бору, де не візьмись, бреде ведмідь. Побачив бичка та до нього.
Ти хто такий? Я бичок, бичачок, і соломи зроблений, смолою засмолений. Нащо ти засмолений смолою, то тані трішечки соломи, то тих що лотати. Вези мене на сраку.
Учепився ведмідь і лапами, і зубами, смикав, смикав да й затяг того бичка у лісок. А в цей час проснулася баба.
Ой, лишенько, де це мій бичок дівся? Мабуть, він додому пішов, піду подивлюся.
І пішла вона додому, і де аж побачила їх у лісі.
Діду, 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 подивися, нашого бичка ведмідь тягає.
Піду зараз розберуся.
Пішов дід у лісок, довго там вовтузився, але все-таки відняв ведмедя від бичка та й кинув його дід в погріб. А наступного дня баба раненько, не світ не зоря, знову гонить бичка пасти. Мабуть, ще когось приведуть собі. Пригнала та й промовляє.
Пасись, бичку, пасись, бичку, поки я мички напряду.
Сама сіла мички прясти, пряла, пряла та й задрімала. А бичок все пасеться, пасеться, аж тут із темного лісу, де не візьмись, іде вовк. Іде та до бичка.
Ти хто такий?
Я бичок,
Я бичок, бичачок, і соломи зроблений, смолою засмолений.
Як це Як це ти засмолений, то дай мені.